Я говорю по планам, а ти вмішуєшся, я не знаю, що робити. Беремо, заказуємо торт під ранок. Там два торти чи половинку з гостям, половинку родичам.
Як ти це?
Ні, я придумав. Приходять родичі, даром подарунки, там сідаємо трошки поп'ємо чай. Ну так, бабуся Лена, бабуся Анжела, дід Бодя, діду Федя.
Угу. Дарять подарунки, ти їх угощаєш чаєм, да?
Да. А коли вже там Даша, Лера, ну всі остальні, кого я закликаю, це вже ти будеш, ми будемо разом накривати стол в гостьовій кухні.
Угу.
Там зробимо якісь салатики, це у нас є помідорки, да.
У нас нема нічого, все одно купити.
У мене є там три помідорки.
А можна
Покладемо на стіл три помідорки. Кусочок хліба.
Наріжемо помідорки, огурчики, там чотири огірка Артему дала, він ні одного не з'їв.
<laughs> Ті огірки.
<laughs> Да, ті. Да, ті. І лук, чеснок.
Це не тисни на живот.
Ти як так будеш угощати, Саша.
Ну не тисни, мені погано, ну що, щоб я обригав тебе.
Ти як так будеш угощати гостей, вони тобі що принесуть? Три корочки хліба?
Я тисячі
Тисяч.
гривень.
А чекай, зараз у кого днюха? У Лери?
У мене?
Ні, спочатку у Лери, коли? 13.
11.
11.
А у мене 17.
Різдво в неділю, да?